Всіх вітаю, так я казав, розпакую посилочку LINDNER, те, що я замовлював ще, напевно, в шостому місяці. Ця посилка чекає мене шостого місяця. Ціла, не розпаковував, самому цікаво, як все дійшло. Там, що пов'язано по філателії, що пов'язано з нумізматикою, це я замовляв. Зараз почнемо ми потрошки розпаковувати. Всіх вітаю, ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Покажу вам, як я зробив розпаковочку свого замовлення LINDNER. Прийшло воно ще мені в червні. Не буду показувати, як там з коробок витягую, бо дуже довго це займає час і відео потрібно монтувати. Вже покажу все, як воно є. Що я замовляв, наприклад, по ціні як і скільки воно часу йшло. Перше, що я замовив, це як це все відбувалося, це замовлення. Наприклад, на початку, десь в середині 23-го року зі мною зв'язалися там за кордону, дещо мені запропонували зробити, як я це бачу, дещо по монетах, по маркам, щоб я приблизно накидав, як я це все бачу, наприклад, річний набор робити. Я їм показав, і мені зробили замовлення. Зробили передплату. Я в 23-му році послав одне, і в 24-му вже людина зі мною зв'язалася з Німеччини і сказала, що, наприклад, там в червні, приблизно не пам'ятаю, якого перших числа червня, в магазині LINDNER один день буде велика розпродажа і ціна буде нормальна. Наприклад, я купував отакі капсули до монет. Я пізніше покажу, як воно виглядає на монеті. Дві капсули в коробочки. Для мене ця капсула, не коробочки, пакетику, для мене ця капсула обійшлася 0,95 центів. Хоча раніше вони на сайті були 6 євро, тобто по 3 євро капсула. Пізніше вони були 3 євро, дві капсули. І в той день, коли я їх купував, 95 центів було дві капсули. Я рахую, що це зовсім мало, так що я купив таких дві пачки. Одну вже використав, одна ще в мене осталася. От я купляв їх на срібло 39 мм і купляв також на прості монети з Нейзильберга. Виглядає прикольно.
Також я ще замовляв стрілочки такі. Я кажу, я вже давним-давно планую щось починати робити якогось експоната. Не знаю, як там в мене він вийде. Ну, принаймні, для цього все я купую. І також для формування колекції також я такі ще штучки купив. Зразу надруковане, кажу чесно, не коштує воно все багато, тоді коли я купляв. Можна, звісно, зараз скажете, надрукувати це все на принтері. Ну, я вже це хочу друкувати на принтері вже, мабуть, 5 років. І ніяк не можу це зробити, то в мене часу не вистачає, а то ще щось, а тут є, воно все рветься так як марки. Можна підписувати все, ну, в такому плані. Так, далі. Ну і на альбом собі я взяв такі наліпочки на Україну. Десь буду клеїти. Поки тут наклеїв одну, ну не знаю. Тому що я купив таких альбомів цього разу 5 штук. Один уже в мене поїхав по замовленню, я зробив те, що людина хотіла. У мене 4 осталося, я, напевно, 3 використаю на Україну. Я почав вже дещо, пізніше вам покажу. І один я ставлю на ранній Союз РСФСР. Приблизно теж накидаю, пізніше вам покажу. Альбомчики мені дані вийшли 32 євро, один альбом. Шубертом. Так він виглядає. 32 євро. Взагалі ідеальна ціна. Знижка була тоді теж, він так десь коштував, напевно, 47. Ну, приблизно, я вже не пам'ятаю. Влазив все. То есть, пізніше також я буду робити колекції, вкладати, і пізніше також вам покажу. Також я ще купив от такі собі кейси для монет. Коштував він для мене 25 євро в той час, коли я його купляв. Ні, навіть які 25 євро. 21, що то 99, по-моєму. Ну, де-то так, може 22, я не пам'ятаю. Тут для 20 монет. Купив я їх 6 штук. А сталося в мене їх 3. А 3, те, що мене замовляли, я їх вже відправив. Я пізніше покажу, як воно виглядає. В цьому я хочу собі колекцію свою, наприклад, там 23-24 рік, що я буду держати от в таких. Я собі зроблю. І пізніше я вам покажу, як воно виглядає, наприклад, приблизно. Також вийшла ще, да, вчора монета та парламентаризм, я не знаю. Я собі взяв одну ту монету. Це для того, щоб просто показувати завжди своїм дітям, своїм внукам, які мудаки в нас працюють в Верховній Раді. Тільки для цього. Так що так, такий був огляд. Коротенький.
Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуємося, ставте запитання. Я там електронний адрес закріплю, бо мені на Viber ще писали. Там в мене є відео електронний адрес. Можливо, я вже забував там вставляти в описі. Я буду закріплювати, можете задавати питання. Так що всім пока!